Увага, увага! Зараз ви знаходитеся у найкращому куточку нашого села, у дитячому садочку. Всі присутні чекають початку хвилюючої та радісної події – випускного свята. Адже сьогодні особливий день для всіх і дорослих, і наших випускників. І цей довгоочікуваний момент починається саме зараз. Тож зустрічайте наших любих, наших дорогих, самих найкращих випускників. Степура Віталія, Мирецька Василина. Сіра Ольга, Якимчук Владислав. Тереховська Віталія, Скруха Петро. Гарасимчук Мар'яна, Руцький Павло.
Перед вами найкращі діти у всьому світі, тому що це вихованці дитячого садка «Сонечко». І я впевнена, наш садок найкращий, найвеселіший, найгарніший, тому що тут живуть і граються, навчаються і співають, танцюють наші любі діти. А саме троє цікавих і симпатичних хлопчиків і п'ять цікавих і ще симпатичніших дівчаток. І як же швидко вони підросли, тому і звуть нас
Випускники!
Оля. Оля. Володимир.
Стану як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо іду до школи і співаю радісні пісні. Перші дзвони, перші дзвони, золотає, веселі, веселі, золоті. Я сьогодні починаю нову стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник золотає, веселі, веселі, золоті. Я сьогодні починаю нову стежку у житті.
Любі діти, сьогодні я хочу подарувати у цей незвичайний для вас день незвичайну подорож до чарівних островів. А в цьому нам допоможе оцей чудо-диво корабель. Ну що, хочете ви подорожувати?
Так!
Труднощі ви не злякаєтесь?
Ні!
Тож запрошую вас зараз на цей чудо-диво корабель. І ми зараз вирушимо з вами у незвичайну подорож. Швиденько, швиденько, спішіть на подорож, щоб встигнути. Давайте я закрию наш корабель. А зараз хто ж поведе наш корабель? Чудо, давайте Владислав нас поведе корабель. Сідай за кермо корабля і вирушаємо у подорож.
Корабель, корабель, чистий і новенький, він діток всіх везе, з вітерцем швиденько. Хто їде в кораблі, хлопчики, дівчата, в кораблі, наші дошкільнята. Корабель, корабель, чистий і новенький, він діток всіх везе, з вітерцем швиденько, а на зупинці він спочиває, нашим випускникам двері відчиняє.
Малята, корабель наш зупинився. І що ж за острів нас чекає? А ну давайте подивимося всі. Що ж за острів нас чекає, роздивляємося.
Малята, я бачу, ми будемо мати добру втіху, бо нас чекає який острів? Острів сміху! Правильно, малята, ми попали з вами на острів сміху. Тож зараз ми з вами виходимо на острів сміху, але тут сумувати не можна. Тут треба сміятися, веселитися і веселенькі пісеньки співати. Тож виходимо помаленьку. Жартівливі пісеньки полюбляють і дорослі, і малі.
Як жилося у садочку, веселий незабутній час. Ми частівки коломийки заспіваємо для вас.
Ой, нема де діти, було уміти шуміти,
правда, хтось запізнився не раз.
У дівчаток гарні кіски, та ще замаленькі всі. Ми щоб виростали, смикали частенько їх. Джентльмени, хлопці вправні, до роботи беручки,
Школе треба чергувати із стільцями хлопчаки. Хоч росточком невеличкий, вже йду у перший клас. Обіцяю у навчанні обіймати друзів вас.
Всі ми
причині садочку, де містом буває скок, не заснути нам у школі, коли йтиме ще урок.
Я в садку
молодшій групі ложку стримати не міг, а тепер на мене гляньте, похвалитися не зміг. Є частівки коломийки поспівали тут для вас, розберіться, де в них правда, ви ж виховували нас.
Молодці, дуже гарно заспівали, але ще треба нам щось смішненьке розказати. Тож гумореска, грамотний.
Ти нас грамотний такий, каже мені мама, тільки хто чита книжки, догори ногами книжку я кручу. Дива, не збагну нічого, де у книжки голова, де у неї ноги.
Наука і сіно. Чом не вивчив ти уроку?
Барти стало з диву з див. Під заручник батько не зароком сіно.
Це, бачу, я тобі на руку. Сидиш у класі, наче гість. Коли ж візьмешся за науку?
Коли корова сіно з'їсть.
Молодці, посміялися, пожартували, але нам час поспішати у наступну нашу подорож. А що нас чекає, знову дізнаємося, коли попливемо на нашому чудо кораблі. Тож за мною знову вирушаємо у нашу подорож. Відкриваємо корабль. А тепер Павліка запросимо до кермування нашого корабля. Наш хлопчик дуже багато. А тепер давайте веселенько знову щось заспіваємо.
Корабель, корабель, чистий і новенький, він діток всіх везе, звідси швиденько, хто їде в кораблі, хлопчики, дівчата, хто їде в кораблі, наші дошкільнята.
Танцюємо на кораблі. Малята, мандруємо ми далеко. Знову на нас якесь диво чекає. Малята, я бачу, наш корабель до якого острова прибуває. А ну, хто подивиться, Мар'янка подивиться з Петром, до якого острова? До острова?
Дитинця.
До острова дитинства. Бачите, наш корабель прибув. Тож виходимо на острові дитинства і подивимося, що ж тут відбувається на цьому острові. Сідаємо на крісло.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх, де лунає дружний сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Україна ця чудова, світ любові і добра. Україна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевий.